Бачиш, з тої сторони взяв. Як мертвий, даже не сопротивляється.
Да, так я сопротивлявся.
А. Блін.
Ну, що такого можна брати?
Аби спінінг не зламався.
А?
Спінінг аби не зламався.
Так цей, блядь.
Да.
Цей 300.
Крючок. Усім привіт. Ви на каналі Кльов на Поліссі. Сьогодні ми виїхали на болота. Зарибляні болота невеликим коропом, яких десь по 500 грам, 700 кілограм десь максимум. Сіли на поплавок, сів і поставив спінінги на дальній заброс. Бодя 2-3 коропа взяв. Одного я витягнув на його спінінг, поки він ходив, бо спінінга чуть не вкрало. А в мене так-то поки тишина. Тут також є карась, гарний карась. Більше ладошки такий попадає. Але треба знайти його. Не знаю, я то ось одне місце закормив, друге, третє на поплавок. І там посидів, і там, і там, і там. І жодної покльовки не було. А чого не було покльовки, я так думаю, тому що знизу тіна або водорослі. І просто крючок, я так розумію, лежить, мабуть, на цій тіні або водорослях. І не хоче воно клювати. Не знаю, посидим десь до години 12. У нас зараз десь в районі 7, початок 7 десь буде. А поки не густо. Приїхали сюди з самого ранку, зрання.
Але рибу хоч уже побачили. Люди ще сидять так ліворуч від нас, там в очереті. Такі місця, бачите. Хащі. Там є таке місце схоже, мужик сидить. І правіше туди, так від мене теж мужик сидить. Він на черв'яка ловить. Вроді щось одну якусь рибину зловив. Я то на опариша і на кукурузу сижу. Але поки голо. Не знаю. Щось будем. Як буде щось клювати, будемо знімати трошки. Так що всім приємного. Ух, там волина. На. На голову. Це що, ні?
Ну, зайшов.
Хо-хо.
Нанив?
Я думав, у тебе.
Я теж думав, нанив.
Дивлюсь, зацепилась за це. Чуть-чуть іще би і не вспів.
І вудочка була в воді, да?
Угу.
Ну це у мене брати на
Да. Ну такі кіло. Тупо зачепилась катушкою за траву. Ох. Аж туди заглотив. І кинув ось під берегом.
Берегу?
Ось сюди під очерет кинув. А і він аж там аж доверху піднявся, як я прийшов, спінінга дергав. Гляньте, який крючок. <laughs> Брав на ляща крючка. Даже не знаю, що це за номер. Я на нього карася ловив даже. Гляньте, який маленький крючочок. Оце красень.
Ну.
Це риба. Ха. Шик, блеск. Есть. Зацеп.
Воно, бачиш?
Сход, собака. Був зразу. Обрив, а не. На месте крючок. А було ще подождать. Поспішив.
Зараз я теж сюди піду.
<laughs>
Чуєш, там міста є.
Ну все, да, де удочка моя.
Це карась.
Угу. Нема хорошо.
Кілограм 200, наверное. 150. Бачите, які карасі попадають. Це на дальній заброс взяв. Я стою, манку мішаю з прикормки, бо просто була замішана до, короче, не була, не держалась на крючку. Зробив бовтушку, не знаю, буде держатися, не буде. Нема з собою манки. Дома замішала, але вона трошки ніяка. Вроді тянеться, вроді ніяк. Щось питається, питається так ударами. Чи опариша стянуть питається, чи не знаю.
Ну, мені кажется, карасьові покльовки.
Наверно.
Короп бере, давай тягне.
Да, і пішов. Але скільки у воді, да, цей очерет і не згниває. Нема нічого.
Я тут служу так мішаю.
Що, що?
Тебе не було, нікому не мішав. Ну то воно понятно.
Ого.
Ну так посікає, то видобуває. Зацеп?
Заебало, да, ты, блядь.
Є.
Є. Должен быть.
Ну щось телепає, блядь, кончик.
Так. Нема ніхуя.
Немає ніхуя.
Я тут думаю, десь між вами.
Я хреняю кабани. Гляньте, карасик іде. Опа! Який карасюра. Який монстр. Горбатий. Це такі карасики беруть. Ось такий пучок опариша. Фідерна кормушка. Скользяща. Поводок пів метра. Чуть, не, сантиметрів 40. Я от сюди ложу так недалеко. Оп, под очерет. То короп взяв, це, бачите, карасик залетів. Гарненький. Ех.
Ага.
Ухон ушел. Фух, парить починає.
Ходить.
Ходить?
Да. А десь той поплавок.
Я не бачу.
Це нитка не.
У нас вже 12 година дня. Майже пів дванадцяти. Ще пів годинки і будемо складатися. Вже не особо що й клює. Ну, в принципі, воно сильно і не клювало, оце у Віталіка що непогано побрало. Але і у нього вже подзатихло дуже. Так що ще чуть-чуть і будемо складатися. Спінінги з одного місця на друге, з другого на третє, з третього на четверте. І оце хожу, перекидую. І толку ноль. Бо знизу, короче, тіна, водорослі. І виходить стручковий очерет, цей стручки такі, да куча всяких веток, щось такого. Да, виходить, що закидаєш, і крючок падає туди, і риба просто його не бачить. Де.